Доброго здоров'я глядачам Ютубу. Слава Україні! Слава Збройним силам нашим! І смерть клятим фашистам. Одним словом, хочу зняти невеличке відео про що-небудь. Бо ті недоумки зламали мій сайт. Всі відео повидаляли. Пропали всі відео, не знаю. Внук буде щось там писав, запроси якісь, може, відновлять. Підписки позалиша... залишились, а відео ні одного нема. Коти придурочні, блядь. Дебіли, алкоголіки. Що хочу сказати, мої дорогі? Ще трошки мені залишилося. От тону тут насортував. То нас чим-то. І от бек. Павло сортує. Пішов по соляр. Бачите. Попадає туди і та гнила, біла, сіра. Ну то нічого страшного. А от дві тони насортував. З другого решета, з другого вертає у бек на здачу. А, а от остатнє, саме нижнє решето, тут уже дріб, сама дріб, та й насіння різне. І не знаю, куди його. Ще два мішки прошлогодньої є, чи три. І отут буде десь біля трьох мішків. Не знаю, куди її дівати. П'ять мішків, ну десь біля двісті п'ятдесят триста кілограм. І що з нею можна робити, підскажіть. Отаке моє коротеньке відео. І треба буде грузити. Грузити в беги. Сьогодні сьоме грудня, не знаю, чи хтось здавав, чи не здавав. Та тут я вже чотири беги в мене є. Чи чотири, чи скільки. Так, один, два, три, чотири. Чотири, п'ятий, он п'ятий прив'язаний, що Павло з другого решета сипле. Вон в п'ятому, там небагато. Тут небагато. Менше пів бега.
Пишіть, чи здавали сою, по чому здавали, куди здавали. <coughs> Таке моє коротеньке відео. У мене вологість дванадцять, тринадцять, яка чотирнадцять була. Зараз Павло закінчення той бек добере і будемо і буде Павло загружати у беги. Щось будемо хімічити. Ще маю орати вісім гектарів стерню для сої. А зараз хочу поїхати зачепити руку, тому що то, що корчував вздовж дороги, поставив там метрів п'ятнадцять. Воно мені мішає розвертатися, в основному, коли оприскую, треба складати. А так зараз заберу, що на дрова, що в друге місце перекину. І п'ятнадцять соток додається. сто метрів на п'ятнадцять. А потім, може, буду орати. Я думаю, що ще виоримо. Ще хочу одну цю зробити. Рибінку. На одному плузі є, на другому нема. Ну що, мої дорогі, слава Україні! Смерть ворогам, ще раз кажу, проклятим. Всього доброго. Підписуйтесь, ставте лайки.